Ефективність, інновації, точність і економія коштів є критичними компонентами процесу проєктування в механіці. За допомогою набору рішень Autodesk ви можете вдосконалити свій процес проєктування та результати, допомагаючи вам і надалі залишатися лідером у галузі. За допомогою Autodesk Inventor ви можете швидко проєктувати, використовуючи останні технології параметричного моделювання. Доступна повна історія процесу моделювання, а також миттєвий доступ до всіх розмірних параметрів, що дозволяє швидко вносити зміни та варіації ваших конструкцій. Використовуйте свої проекти в збірках і створюйте цифрові копії вашого продукту, бо це дозволить вам переконатися, що всі частини підходять і працюють разом належним чином, заощаджуючи ваш час у процесі проєктування та зменшуючи тестування та переробку під час виробництва. Надайте своїм інженерам з якості виробництва, постачальникам і клієнтам документацію на продукцію. Це не тільки швидко і легко створити, але й пов'язано з три де-моделлю, тому будь-які зміни, які ви вносите в дизайн, автоматично оновлюватимуться в кресленні. Встановлюйте та контролюйте стандарти складання для розмірів головного блоку, приміток, виносок, таблиць ревізій і списку деталей, одночасно роблячи процес креслення швидшим і простішим. Оскільки попит на двовимірні креслення та дані постійно зростає, AutoCAD Mechanical дозволяє задовольнити цей попит, оскільки ви можете проєктувати безпосередньо в AutoCAD або експортувати два де-креслення в AutoCAD. Inventor може експортувати нативний D W G, а зміни в D W G можна вносити як у AutoCAD, так і в Inventor. Подолайте прірву між інженерами-конструкторами та інженерами-виробниками, опублікувавши ваші конфігуровані три де-моделі як активи проєктування фабрики. Ви можете не тільки заощадити час і забезпечити точність, використовуючи власні моделі, але й створити справжню єдину бібліотеку даних, пов'язавши інформацію про конкретні процеси з кожним опублікованим активом, який пізніше можна використовувати для моделювання та аналізу заводського конвеєру. Ви можете ефективно та точно проєктувати, чітко повідомляючи наміри щодо дизайну, що налаштовує вас на шлях успіху за допомогою Autodesk AutoCAD та Inventor.